Сьогодні від посади губернатора відхрестився Василь Ядуха. Невдовзі на позачерговій сесії облради за планом має звільнитися ще один пост.
Він погодився, що на наступній скличе позачергову сесію і на сесії оголосить своє рішення про складання повноважень голови обласної ради. Він мені пообіцяв.
Слухання Ради Майдану у розпалі, вирішують, хто ж обійме теплі чиновницькі крісла. У кожного свої кандидатури, погляди в активістів розходяться, починають працювати вже не так злагоджено.
Головою обласної ради в цій області повинен стати представник «Свободи», інших не може бути альтернатив. Заступником представник «Батьківщини».
Чому?
Тому що «Свобода» є основним рушієм майданних подій.
Базова організація «Батьківщина» і бойовик «Правий сектор». Давайте поставимо з правого сектора головою.
Нехай «Батьківщина» виставляє своїх кандидатів, але цих кандидатів, будь ласка, на Майдан, і на Майдані хай люди своє слово скажуть.
У розпалі дискусії лунає слово «регламент». Мовляв, діяти треба у межах чинного законодавства. Тутешні активісти «за», проте кажуть, обирати нового керівника обласної ради потрібно якнайшвидше.
Документ хтось має підписати, розумієте? Тому давайте ми будемо рухатись в межах чинного законодавства, закону про місцеве самоврядування, регламенту обласної ради. Все це ми з вами зробимо. Але відтягувати ми не маємо права.
До засідання приєднуються приватні лікарі-стоматологи. Не дивлячись на свою кваліфікацію, вони рятували активістів від вогнепальних поранень у столичному військово-польовому госпіталі. По приїзду сюди у них теж назріли власні вимоги.
Керівництво обласної, як це називається? Обласної банди під страхом звільнення не пускала кваліфікованих лікарів надавати допомогу. Надавав некваліфіковану допомогу я. Ми поставили вимогу, попросили, ми мирні люди. Ми не будемо, ми проти насилля. Звільнити цю людину, людиною назвати важко, звільнити цю особу, щоб її духу тут не було.
Атмосфера загострюється, коли слово бере ось цей активіст. Каже, в народну самооборону набрали тітушок, котрі нещодавно побили його сотню. Чоловік розповідає, це сталося, коли ті пікетували гіпермаркет «Епіцентр».
Хто заборонив блокувати «Епіцентр»? Я прийшов з нормальними вимогами. Закрийся до тих пір, поки твій Герега не вийде з фракції.
У нас на Раді Майдану це питання не розглядалося.
Не розглядалося? Що нас чуть не побили?
Представник загону самооборони Сергій Скоробогатий від звинувачень ухиляється, натомість отримує ще одне стосовно штурму СБУ.
Хто вікно вибив?
Я не знаю абсолютно.
Во! Вибив вікно.
Знаю абсолютно.
Чоловік це вибив вікно, є відео.
Я вибив, да.
Вибив?
Вікно Почекайте мене!
Для чого вибивати? Йшли мирна акція йшла! Мирна акція! В тебе кров так само, як всіх! Для чого вибивати вікно? Мирна акція, я був там!
Неконструктивні розмови та поділ портфелей. Засідання набрало високого градусу. До здравого глузду намагається достукатись свободівець Олександр Семчишин.
А тут сидите по 2-3 години і думаєте, від кого буде голова.
І хто більше заслужив. Давайте ми займемося зараз тим, щоб поховати людей, які загинули, щоб допомогти родинам, які зараз в лікарні.
Як стало відомо, позачергова сесія обласної ради відбудеться у середу, 26 лютого.